Вітаю на каналі Чарівний світ кухні. Сьогодні готуємо булочки на яєчних жовтках. Рецепт булочок цікавий, тому що дріжджове тісто із додаванням розпушувача. Розпушувач робить такі булочки м'якенькими, ніжними і повітряними, тому раджу спробувати приготувати їх за таким рецептом. Висипаємо в посуд, де будемо замішувати тісто, триста грам сметани. Жирність може бути люба. Додаємо двадцять грам розтопленого вершкового масла, можна замінити маргарином. Всипаємо цукор сто грам, додаємо ванільки, трішки солі і жовтки. Один жовток я залишаю для змащування зверху, а два вливаємо. Додаємо дріжджі, в мене пресованих двадцять грам. Все добре перемішуємо. Невеличкими порціями додаємо борошно, всього нам потрібно його чотириста сорок грам. Але я ніколи не додаю відразу все, тому що, по-перше, може забитися тісто, а по-друге, можливо, навіть менше потрібно буде борошна. Додаємо розпушувача п'ять грам і замішуємо. Додаємо другу частинку борошна і знову ж таки трішки я залишила. І вже замішую ложкою. Мішати вже важче.
Допомагаю вимішувати руками вже, щоб добре все вимісилося. Як бачимо, тісто ще липне, нічого страшного, це так потрібно. І для полегшення замішування я далі буду вимішувати міксером за допомогою крюків. Так значно легше і швидше. Ось тісто вже вимісилося, тепер його я накриваю і залишаю підходити. Тісто повинно збільшитися вдвічі. Погляньте, ось яке воно у мене вийшло. Тісто я вийняла з посуду. Ось воно у нас таке досить живеньке. Присипала стіл я борошном, яке залишилося трішки у мене. І ось так обминаю. Починаємо формувати булочки. Тісто я розділила на частинки, відважую, щоб було по сто грам кожна. Ось так скочую тепер їх, щоб були вони кругленької форми. І викладаю на противень із пергаментом. Так формую всі булочки. Ось булочки сформували, вийшло у мене вісім штук. Залишаємо їх підходити. І ось булочки підійшли. Змащуємо збитим жовтком із додаванням молока. Зверху можна притрусити кунжутом і випікаємо тридцять п'ять сорок хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Пройшов час, і ось погляньте, які рум'яненькі булочки. Залишаю їх відпочити, щоб вони трішки охолонули.
Як бачите, тісто повітряне, булочки м'якенькі, дуже легенькі. В таке тісто можна додавати різноманітні начинки, це дуже смачно. Тож, якщо рецепт вам сподобався, ставте лайк, а також пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник, щоб вчасно отримувати нові відео. Всім смачного і до зустрічі в наступних відео.